На початку VIII століття Піренейський півострів стрімко захопили мусульманські армії Омейядського халіфату. Могутні арабо-берберські війська знищили занепале Вестготське королівство і готувались до подальшого захоплення Європи. Проте в гірській північній Іспанії мешкали волелюбні баски та астурійці, які не збирались здаватись без бою. Очолив спротив завойовникам вестготський аристократ Пелайо. Йому вдалося за допомогою шлюбів та дипломатії створити власну державу – Астурію, і стати її королем. У 722 році омеядські війська спробували підкорити нескорену північ. Проте у битві при Ковадонзі астурійці завдали дошкульної поразки арабській армії. Цю битву часто вважають початком епохи реконкісти – відвоювання завойованих мусульманами територій. Після перемоги до Астурії попрямував потік християн, які не бажали перебувати під гнітом мусульман. Втім, військо Астурії та кількість її жителів були замалими, щоб сподіватись на успіх у боротьбі із сильно переважаючим супротивником. Однак арабські воєначальники Аль-Андалусу спрямували свої найбільші армії до Франкського королівства, де зазнали болючої поразки від Карла Мартела. Згодом на землях Піренейського півострова спалахнули повстання берберів, а ще пізніше кровопролитна боротьба між засновником Кордовського емірату Абд ар-Рахманом І та абасидами. Скористався негараздами своїх мусульманських опонентів зять Пелайо Альфонсо І. Він став астурійським королем в 739 році, відзначився взяттям порту та відвоював північні частини Галісії, Алави та Леону. Після утвердження влади могутнього Абд ар-Рахмана та утворення незалежного Кордовського емірату, мусульмани здійснили декілька вдалих походів проти християн. Зокрема, омеяди завдали астурійцям поразки у битві біля річки Бурбія в 791 році. Однак астурійський король Альфонсо II завдав арабам поразки в битві при Лутосі та на певний час розширив територію своєї держави до річки Дуеро. Альфонсо II також вдалося на короткий час захопити Лісабон та створити мережу укріплень бургосів на кордоні з Кордовським еміратом. Велика кількість фортець, зведених для захисту від мусульманських набігів, згодом дала назву одній з провінцій Іспанії – Кастилії. Окрім того, боротьбу проти Кордовського емірату розпочав і Карл Великий, за правління якого війська франків зуміли потіснити маврів з північного сходу. Тут утворили іспанську марку, яка мала стати плацдармом для подальшої боротьби з мусульманами. Протягом IX століття християнські та мусульманські правителі Піренейського півострова обмінювались серіями вдалих випадів та провальних походів, але баланс сил та загальні обриси кордонів залишались незмінними. Водночас на півночі півострова вирували феодальні протистояння та політична боротьба між християнською аристократією.
які іноді призводили до утворення нових держав або графств. Так, у 820 році правитель Памплони Ініго Аріста заснував фактично незалежну державу, яка потім отримала назву Навара. А через 52 роки граф Барселони Віфред вийшов з-під влади Франкського королівства та приєднався до боротьби коаліції християнських держав проти Кордовського емірату. Сепаратистські настрої в цей час охопили і мусульманську знать та муваладів, ісламізованих християн, і ренегатів Кордовського емірату. Наприклад, ренегатський за походженням рід Бенуказі зумів створити фактично власну державу на землях майбутнього Арагону. Нерідко траплялись ускладнення союзів християнських правителів з мусульманськими владиками задля боротьби з іншими християнськими королями чи навпаки. Жадоба аристократів до влади та феодальні інтриги драматично вплинули на долю останнього короля об'єднаної Астурії Альфонсо III Великого. Цей правитель прославився як чудовий полководець, письменник та меценат. Саме під його керівництвом у 901 році астурійське військо в запеклому бою біля Самори сенсаційно розгромило багатократно переважаючу армію арабів. Але жорстока боротьба Альфонсо III з опозиційною знаттю та сімейний деспотизм призвели до повстання його синів, яких підтримала більшість аристократії. Король програв і був фактично усунутий від влади. Державу поділили між собою його сини на королівства Леон, Галісія та Астурія. Незабаром на більшості з цих земель встановилась влада сина Альфонсо III Ордоньо II. Він утворив Леоно-Астурійське королівство, яке згодом стало називатись просто королівством Леоном. В часи загострення міжусобиць в християнських землях до влади в Кордові приходить Абд ар-Рахман III. Його реформи призвели до створення наймогутнішої на Піренейському півострові професійної армії, що складалась з рабів та найманців. Абд ар-Рахман володів колосальними, як на той час, багатствами та контролював більшу частину іберійських земель. Він захопив Памплону та завдав низку поразок роз'єднаним християнським державам. Їм навіть довелось на короткий час стати васалами Кордовського халіфату. Але в 939 році правителі Леону та Памплони об'єднались перед загрозою цілковитого завоювання, а їхні війська на чолі з королем Леону Раміро II вирушили на зустріч величезній армії Абд ар-Рахмана. Вороги зійшлись у запеклій битві біля Сіманкаса. Через організаційні провали в армії Кордовського халіфату її цілковито розгромили значно менші сили християнських королівств. Втім, християнські правителі майже одразу пересварились стосовно розподілу трофеїв та відвойованих земель. Таким чином, реконкіста призупинилася, а Абд ар-Рахман III відновив свій військовий потенціал та перехопив ініціативу у протистоянні з християнськими королівствами.
Феодальні чвари призвели до фактичного відокремлення від Леону Кастилії, в якій заснував свою династію граф Фернан Гонсалес. Натомість в Кордовському халіфаті після смерті Аль-Хакама II все більше влади отримував Мухаммед ібн Абі Амір. Номінально він був командувачем військ, але фактично усунув від влади бездіяльного халіфа Гішама II. За численні перемоги полководця прозвали Аль-Мансур. Він здійснив понад 50 походів проти християнських правителів і завдав їм болючих поразок. Захопив Саламанку, Брагу, Памплону, Леон, Барселону та низку інших міст. Жорстокість Аль-Мансура була ще більшою за його військові таланти. Мешканців захоплених земель нещадно вирізали, жінок та підлітків забирали в полон, а церкви та міста руйнували. Окрім цього, Аль-Мансур був здібним дипломатом та інтригантом, якому вдалося підкупом та погрозами розсварити християнських правителів. В часи його панування кордони Кордовського халіфату просунулись на північ до річки Дуеро, а більшість християнських держав сплачувала йому данину. Втім, у своїй останній битві з християнськими правителями при Калатаньясорі Аль-Мансур зазнав нищівної поразки, а згодом помер від отриманих ран. Після смерті Аль-Мансура в Кордовському халіфаті розпочалась непримиренна боротьба між різними угрупуваннями за владу. Завершилась вона розпадом Кордовського халіфату у 1031 році на маленькі держави – тайфи. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. З новою силою реконкіста продовжилась під час правління короля Кастилії і Леону Фернандо Великого. До 1057 року він став правителем більшості християнських земель Піренейського півострова та прийняв титул імператора Іспанії. Фернандо Великий здійснив вдалі походи до Толедо, Севільї, Бадахоса та Сарагоси і змусив місцевих мусульманських емірів підкоритись йому та сплачувати данину. Продовжив справу Фернандо його син Альфонсо VI Хоробрий, який у 1085 році остаточно відвоював у мусульман Толедо. Захоплення столиці колишнього Вестготського королівства та інші успішні походи християн спонукали емірів Аль-Андалусу попросити допомоги в африканської династії Альморавідів. Через рік мусульманські війська під приводом альморавідів завдали розгромної поразки армії Альфонсо та його союзників у битві при Саграхасі. Християнську армію розбили через погану дисциплінованість і скоординованість дій окремих феодальних загонів.
До початку XII століття альморавіди поступово встановили свою владу над більшістю мусульманських земель Аль-Андалусу та завдали ряд поразок кастильським правителям. Втім, на сході Піренейського півострова ще з середини XI століття сформувалось міцне королівство Арагон, правителі якого успішно воювали проти мусульман. Окрім того, саме тут альморавідам протистояв легендарний іспанський лицар Родріго Діас де Вівар, більш відомий як Ель Сід. Родріго встиг повоювати проти різних мусульманських та християнських правителів та заслужити репутацію хороброго і благородного полководця. Йому вдалося у 1095 році відвоювати в альморавідів Валенсію, взяття якої згодом оспівували в іспанському епосі. Проте після смерті Сіда Валенсію знову підкорили альморавіди. Протистояння християнських правителів з альморавідами тривало з перемінним успіхом. Успіхам реконкісти заважали часті чвари між правителями Арагону, Навари та Кастилії. Натомість позиції альморавідів розхитував релігійний фанатизм, від якого страждали християни, іудеї та частина мусульман. Такі мусульмани іноді надавали таємну чи явну підтримку християнським правителям. Нового імпульсу реконкісті надали організовані римськими папами хрестові походи. Основна маса європейських хрестоносців, звісно ж, попрямувала на Близький Схід, проте частина приєдналась до реконкісти. Одним з найбільш успішних і гучних став хрестовий похід Альфонсо І Арагонського в Андалусію, під час якого арагонський король завдав поразок мусульманським арміям і дійшов аж до Гранади. Перед цим Альфонсо також відвоював Сарагосу та землі поблизу неї, завдяки чому посилив позиції свого королівства. Розвиток хрестових походів призвів до утворення на Піренейському півострові місцевих духовно-лицарських орденів. Із них найбільш відомими учасниками реконкісти стали Калатравський орден, Алькантарський орден та орден Сантьяго. Окрім них, активну участь у боротьбі проти мусульманських держав взяли місцеві осередки орденів тамплієрів та госпітальєрів. Тим часом, ближче до середини XII століття держава альморавідів стала занепадати. Цим скористався імператор Альфонсо VII, здійснивши низку походів на південь Іспанії та розширивши свої території до річки Гвадіана. Водночас, у цей період на заході Піренейського півострову посилились позиції португальського графа Афонсу з Бургундської династії. Після перемоги у битві при Оріке граф остаточно відділився від іспанських монархів та був проголошеним королем Португалії.
У 1147 році Афонсу І Португальський відвоював у маврів велике місто Лісабон, що згодом стало столицею Португалії. Ослаблену альморавідську державу повільно захопила нова мусульманська династія Альмохадів. Ця династія родом з Африки жорстокими заходами відновила єдність мусульманських земель Аль-Андалусу і накопичила достатньо ресурсів для реваншу над християнськими королями. Християнські правителі Піренейського півострова натомість здебільшого активно воювали між собою. У 1195 році війська альмохадського халіфа Абу Юсуфа Якуба розгромили армії католицьких правителів на чолі з Альфонсо VIII у битві при Аларкосі. Кордони халіфату просунулись на північ, і здавалось, що баланс у протистоянні знову змінився на користь мусульман. При Альмохадах гоніння на християн стали ще жорстокішими. Християн та євреїв часто примушували перейти в іслам, а тих, хто відмовлявся, безжально страчували. Жертвами релігійної нетерпимості стали також книги, які, на думку ісламських богословів, були нечестивими. Альфонсо VIII зробив правильні висновки з поразки і через певний час зумів об'єднати християнських королів Іспанії та Португалії. У 1212 році він на чолі потужного 15-тисячного війська вирушив проти 40-тисячної армії альмохадів. До коаліції християнських військ увійшли кастильські, наварські, португальські, арагонські загони на чолі зі своїми королями та місцеві сили духовно-лицарських орденів. Супротивники зійшлись у вирішальній битві реконкісти під Навас-де-Толосі. Бій проходив з перемінним успіхом і важкими втратами для обох сторін. Завдяки фланговим атакам Альфонсо VIII та Педро Католика християнські лицарі пробились до табору халіфа Мухаммеда Ан-Насіра. Цей стрімкий удар проломив порядки альмохадських військ. Їхній правитель втік з поля бою, а армії християн знищили абсолютну більшість деморалізованих ворогів. Ця битва остаточно підірвала сили й авторитет альмохадів та прискорила хід реконкісти. Невдовзі після перемоги Фернандо III Кастильський завоював майже всю південну Андалусію, захопив Кордову та столицю альмохадів Севілью. Паралельно королівство Арагон витіснило арабських піратів з островів Середземного моря та відвоювало Валенцію і Східну Мурсію. А Португалія за правління Афонсу III в 1261 році завоювала Алгарві і завершила свою реконкісту. Внаслідок реконкісти на нещодавно відвойованих християнами землях створились особливі соціальні і політичні умови життя. Через активні війни населення було небагато, адже мешканці страждали від набігів мусульманських армій.
Для заселення територій та відбиття нападів феодалам доводилось залучати селян. Тому більшість селян християнських королівств була особисто вільною, час від часу брала участь у військових кампаніях та володіла значними правами у порівнянні з селянами інших частин середньовічної Європи. Зокрема, іберійські селяни могли мати зброю, їздити верхи на коні, а багато сільських общин мали самоуправління. Саме з селян-пастухів здебільшого формувались підрозділи піхотинців-альмогаврів, які славились своєю хоробрістю. Феодальні повинності селян були суто номінальними. Наприклад, селянська родина за користування феодальною землею могла сплачувати 1-2 солідів та віддавати одну курку й три хлібини на рік. Міста також мали самоуправління, а на міщан та купецтво спирались королі у боротьбі з феодальними інтригами. З 12 століття в королівствах Піренейського півострова сформувалися місцеві та загальнодержавні парламенти – кортеси. Вони займались створенням законів, питаннями престолонаслідування та затвердженням податків. До кортесів входили представники від лицарства, духовенства, міст та самоуправних сіл. Панівне становище в суспільстві посідали, звісно ж, духовенство та феодали. Лицарі або ж по-місцевому кабальєро складали непропорційно велику частину населення християнських королівств – близько 10%. Найчисельнішими були дрібні бідні лицарі ідальго, іронічний образ яких став основою для створення всесвітньо відомого роману про пригоди Дон Кіхота. Стати ідальго могли і селяни, якщо вони мали змогу тривалий час служити в ролі лицаря. Таким чином, реконкіста на значний проміжок часу створила відносно демократичні умови в межах станового суспільства та відкрила динамічну, як для середньовіччя, соціальну мобільність. Втім, ближче до закінчення реконкісти великі феодали пішли в наступ на права селян і міщан, а вже з 15 століття кортеси втрачали свій вплив. Окрім християн, на території північних королівств мешкали мусульмани та євреї. Загалом більшість християнських правителів були доволі толерантними до іновірців, оскільки повстання чи диверсії мусульман могли послабити і так доволі хиткі позиції королів. Мусульмани, яких іменували мудехарами, зберігали право на сповідування своєї релігії та певну автономію в обмін на сплату вищих податків. Однак в суспільствах християнських держав існувало упереджене ставлення до мусульман або ж маврів. Наприклад, дворянство родом з Астурії пишалось тим, що вони не мали у родоводі вихідців з Африки і натомість мали дуже світлу шкіру, завдяки чому було краще помітно вени, що й породило фразеологізм про дворян як людей з блакитною кров'ю.
З другої половини 13 століття інтенсивність реконкісти вщухла через низку факторів. По-перше, знов загострились протистояння між християнськими феодалами, і вони знову поринули у вир міжусобних війн. По-друге, відносно невеликий Гранадський емірат зумів вибудувати в горах цілу лінію важкоприступних фортець і мурів. По-третє, після захоплення Кастилією північних околиць Альмерії з Гранадським еміратом безпосередні кордони мала тільки вона, тому Арагон і Португалія втрачали мотивацію продовжувати боротьбу. Час від часу кастильські королі здійснювали походи проти Гранади і змушували платити данину останніх мусульманських емірів Іспанії. В першій половині 14 століття еміри Гранади залучили до протистояння марокканських маринідів, оскільки ті володіли доволі чисельною армією та потужним флотом. Однак в 1340 році кастильці та португальці розгромили гранадо-маринідські війська у битві Саладо. Це була остання масштабна спроба африканських мусульман переломити хід реконкісти на свою користь. В другій половині 15 століття до влади в Кастилії прийшла фанатична католичка Ізабела, яка згодом одружилась з королем Арагону Фердинандом. За свій релігійний запал вони отримали прізвисько «католицькі королі». В цей час також виник прикордонний конфлікт Кастилії з Гранадським еміратом, який став приводом для останньої війни реконкісти. Кастильські й арагонські війська мали чисельну перевагу і в 1492 році взяли Гранаду, чим завершили процес реконкісти на Піренейському півострові. На відміну від більшості католицьких королів доби реконкісти, Фердинанд та Ізабела не відзначалися толерантністю. Вони заснували так звану Другу іспанську інквізицію, яка жорстоко боролась з релігійним інакодумством та єресями. До останніх було зараховано також юдаїзм та іслам, а євреїв та мусульман примушували прийняти християнство. Ті ж мусульмани та юдеї, які бажали зберегти свою віру, мали полишити все своє майно і покинути Піренейський півострів. Дехто все ж залишався, офіційно прийнявши християнство. Колишніх іудеїв називали маранами, а мусульман – морисками. Згодом марани та мориски, які таємно практикували свої релігійні обряди, зазнали переслідування зі сторони інквізиції. Частину з них піддали тортурам та спаленню на вогні, ще частину пізніше депортували. Реконкіста, яка тривала більше 7 століть, завершилась перемогою християнських королівств. Її процес ускладнили часті феодальні чвари на землях християн та вторгнення альморавідів та альмохадів. Наприкінці реконкісти відбулось зближення Кастилії та Арагону, з яких згодом утворилась Іспанія. Завершення реконкісти і завоювання Гранадського емірату також призвело до накопичення в Ізабели Кастильської та Фердинанда Арагонського значних коштів, частину з яких вони інвестували в перші подорожі Христофора Колумба. Після походів Колумба та інших мандрівників до Америки значна частина збіднілих ідальго в пошуках слави та наживи емігрували до Нового світу.